Вшанувати професію тих, хто щоденно рятує життя тисячам людей – святий обов'язок кожного. Пам'ятають про велике покликання людей в білих халатах і представники політичної партії «За конкретні справи».
Хочеться вас напередодні вашого професійного свята привітати щиро від всієї душі від народного депутата Олександра Гереги, від нашої команди політичної партії «За конкретні справи». Від щирого серця хочеться побажати вам мира, тепла, щастя, прибутку в кожній оселі, щоб держава трішки до вас обличчям поверталася, щоб ваші пацієнти були вдячні вам, перш за все.
До Дня медичного працівника представники команди організації «За конкретні справи» завітали у міські поліклініки Хмельницького, аби привітати теплими словами та вкотре подякувати за їхню надважливу суспільну працю.
Я вам дякую, що ви приходите на ту роботу, робите цю роботу. Тому набираємося сил, терпіння, здоров'я вам і щастя.
Підтримка та розвиток медичної галузі сьогодні вкрай важливі, адже державних дотацій щороку все менше, чого не можна сказати про пацієнтів. Пам'ятає про це і лідер політичної партії «За конкретні справи», народний депутат України Олександр Герега. Тому у професійне свято медичні колективи Хмельницького отримали символічні, однак дуже потрібні у щоденній праці подарунки.
Це перше, що необхідне. І воно не то, що можна там якось сказати, це засіб, який постійно потрібен і щоденно, і в щоденній роботі, і з кожним пацієнтом. Лікар має навантаження приблизно до 20, а то і більше, в залежності таки від прийому. І вимірюється кожному пацієнту тиск, а вони дуже швидко виходять з ладу. У нас щорічно, два рази в рік в нас перевіряють тонометри.
Відзначають підтримку благодійників і керівники медичних закладів. Зазначають, без небайдужих людей сьогодні не обійтись.
Слава Богу, є інші друзі, які сьогодні також нас прийшли привітати. Це партія «За конкретні справи», депутат Верховної Ради Олександр Володимирович Герега до Дня медичного працівника подарував нам тонометри, які ми кожного дня користуємося. І запитала тільки одній поліклініці, він каже: ні, давайте всім поліклінікам, дільничним лікарям.
Відчувають люди у білих халатах співпрацю не лише у професійні свята.
На сьогоднішній день медична галузь є такою галуззю, яка сподівається на підтримку не тільки держави, не тільки місцевих форм самоврядування, але і на підтримку тих меценатів, тих людей, які хочуть бачити нашу країну, здоров'я наших людей на великому європейському рівні. Було проведено, дякуючи цим меценатам, цим людям, ремонти, і на сьогоднішній день туалети в нас в закладі, крани, сантехніка працює в належних умовах. І Санітарно-гігієнічні норми в нашому закладі дотримуються.
Сьогодні дієвість команди політичної партії «За конкретні справи» відчули по всій території Хмельницької області, адже за підтримки лідера організації Олександра Гереги в лікарнях не лише змінюється зовнішній вигляд, оновлюється технічний склад, а й постійно здійснюється підтримка медичного персоналу.